Вітаю, шановне товариство. Друга частина випуску про ремонт. І ви в цьому випуску дізнаєтесь, які ціни на ремонт, які етапи у нас по ремонту проходять, потім де ми беремо матеріали і купуємо зі знижками. Я думаю, вам буде це цікаво. Меблі, сантехніка, плитка і так далі. Потім, які матеріали вибирали, які складнощі по матеріалам наразі. Також покажу, як проходить ремонт, як контролювати будівельників, і будуть поради і корисний контент. Нагадую, в минулому випуску я розповів вам про те, як я вибрав будівельників, мебляра, які ціни на їх роботи, потім які терміни були озвучені, чи ми вписуємося в ці терміни, в цьому випуску також покажу. І взагалі дякую, хто подивився, тому що я чесно вражений, скільки переглядів, і тим, хто підписався, це взагалі дякую. І погнали занурюватися в тему ремонту далі.
Друзі, привіт! Сьогодні подивимося, як розкинули електрику. Також подивимося, на якому етапі знаходиться, тому що наступний крок – це штукатурки, потрібно підготуватися. І взагалі треба контролювати періодично будівельників, щоб тримались в тонусі. Продовжуємо будівництво. Hello. Доброго.
You have to understand how things are up here.
Як справи?
Все хорошо.
На першому етапі будівельники роблять укладку і монтування електрики. Додатково викликаємо людей, які монтують канали під кондиціонери. Від себе добавлю, що після цього етапу майже місяць ви не будете помічати, що щось відбувається в квартирі. Буде чорнова робота. Будівництво – це процес, в якому постійно з'являються якісь моменти, і корисно щотижня приходити на об'єкт, щоб при зустрічі швидко вирішувати ці задачі, як і сьогодні.
И еще вопрос. Если вот так не зашивать, а зашивать только вот так, нам нужно избавиться будет от этой крестовины.
Угу.
То есть вот эта часть разбивается. Ну, когда строили дом, тут была дырка. Вставили крестовину, замазали.
Ну да.
То есть то, что замазали, нам нужно разбить и высунуть.
Да. Hello.
Привет.
Вітаю.
Добрий день.
Майже фініш.
Можна заселятися?
Почти.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Навідуємося до хлопців ще через тиждень. Вже почали штукатурити стіни. У нас стіни шлакоблок, використовуємо цементно-ізвісткову штукатурку. Працювати з нею складніше, бо тільки ручним способом, а гіпсові можна і машиною. Виглядає наш спосіб менш естетично, але трішки дешевше. З будівельниками щотижня робимо розрахунок по зарплаті, також даємо на матеріали, які необхідно далі купити, і робимо паузу. На квартирі ми не були майже 3 тижні, тому що сохла штукатурка.
Вітаю, як справи?
Стосовно стін, як цей процес відбувається? Цей пиріг розкладається так. Цегла очищається, ґрунтується, потім штукатурка сохне 2 тижні приблизно, є вологомір для цього. Потім клеїться стеклохолст на штукатурку, шліфуємо, ґрунтуємо і стіни готові до фарбування.
I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Once you let me go, no, you never come back. I'ma be the best that you never, never had. I'ma kick back when you fake like that. I'ma head out of the game, I don't play that fact. Back. Once you let me go, no, you never come back. I'ma be the best that you never, never, never had. I'ma kick back when you fake like that. I'ma head out of the game, I don't play that fact. Back. Once you let me go, no, you never come back. Come.
По фарбі ми вибрали декілька кольорів, взяли невеликі баночки і зробили експериментальне пофарбування. Подивились, що нам підходить. Далі ми знову поїхали в епіцентр і придбали фарбу на всю квартиру.
Та як там справа, Женя, розказуй нам.
Туман.
Інтерв'ю.
Туман.
Туманно?
Туман?
Чухає в мене пилюки трохи.
Да?
То чого ти нас не попередив? Ми б <laughs> не приїхали.
Я по фарбі взяла 3 по 9,5, сказали, так буде вигідніше, бо на 4 літра немає банок, і тільки на 2, і оце дев'ятка.
Ага.
А двойку, типу, якщо брати, добирати, то типу дорого виходить, ну, дорожче виходить.
Ага.
Коли на весіллі?
Тому бережи фарбу, віддамо татові.
От вашого медведчика ось.
Ой, давай вже на мебельщика. О, диви, меблі є, що ти?
Сусідні вже скажи.
Привіт.
По класиці сплачуємо за роботу, даємо на матеріали. Електрика і щитова.
Так.
На плиту три хати теж піде.
Електрика щиток. Ага, автомати. А це що у нас?
Це всі автомати. Ось узошки.
А що за автомати?
Етон, Сербія, да.
Етон. Ага, Сербія.
Угу.
Хорошо.
Це узошки.
Угу.
Ось така узо, да.
А це типа узошки, це вибивати буде, да?
Да. А це контактор.
Клас.
Ага.
Цим, що виключає тобі весь світ по всій хаті.
А, о, да, клас.
Ну, він стоїть, звісно, 700 гривень, ну.
Угу.
Ні, ну круто, слухай. Це оцей при вході, який буде зліва.
Да, ну, він на виключатель дає.
Ну, типу, да.
Буде виключателем просто вас всю хату вирубати.
Ага, кайф.
Євгеній все це змонтував, відповідно, після того, як зроблена чорнова робота по розеткам і вимикачам, то купили все фірми Schneider. І так, тема світло. Я не сильно розбирався в цій темі до цього, якщо чесно, але сів на Ютубі, подивився пару годин, розібрався і дуже коротко розповім, як я вибирав світло. Я вибрав два головних параметри – це температура, начну з неї. Необхідно розуміти, що для кожного приміщення потрібна своя кольорова температура. І так, для кухні, для спальні, для дитячої я вибрав температуру 300. Це більш тепле світло, воно дає відчуття затишку, спокою, якраз в цих приміщеннях воно необхідне. В тих же приміщеннях, де вам більш детально необхідно розглянути себе, це прихожа, це ванна кімната, це кладовка, щоб знайти якісь речі, я вибрав 400. Це більш нейтральна температура, але воно дає більш розсіяне світло. І ви краще бачите і себе, і деталі. З кольорової температури ми розібрались. Другий параметр, який важливий, це кількість лампочок, світлових приборів, які необхідні в приміщенні. І як це розрахувати? Досить цікава тема. Знову ж, дуже стисло, щоб не розповідати вам це випуск на півгодини, але 90% влаштовує такий параметр. Формула тут досить проста – 5 Вт на 1 квадратний метр. Тобто, якщо у вас 20 квадратних метрів, умовно, ви 20 квадратних метрів умножаєте на 5 Вт. І це виходить 100 Вт. Тепер ці 100 Вт розділяєте на потужність світлових приборів, тобто лампочок на необхідну кількість. І, в принципі, це все. Тема плитка і підлога. Ми вибрали на кухні і в прихожій підлогу плитку, так що нам знадобиться трохи більше, ніж зазвичай, і ванна кімната відповідно. На кухні ми будемо класти плитку, для цього ми завчасно з будівельниками це проговорили, і вони зроблять утеплення по зонам. Ми також на балконі це зробили. Зазвичай, коли є питання плитки, ми їдемо в Агромат. І на даний момент в Україні не все так просто, як хотілося б. Нас будівельники попереджали, що є складності, але ми думали, що в Агроматі з цим буде просто. Але насправді не зовсім просто. Ми поїхали в Агромат, 3 години погуляли по Агромату, вибрали собі плитку, яка нам сподобалася, варіанти, і пішли дізнаватись про її наявність.
І з наявністю була проблема, тому що або вона в резерві, або її немає, або її чекати там умовно до місяця. Але з хороших новин була наявність плитки на підлогу. Це нас дуже потішило, тому що 3 години не впусту. Ми замовили цю плитку без доставки, тому що хотіли все разом і вирішили через пару днів ще раз заїхати в Агромат, пошукати, можливо, якісь інші варіанти, які нам сподобаються.
Ну що, ниряємо в плитку, знову 3 години, 4. Будемо розважатися з плиточкою.
На замовлення.
На замовлення? Чудово. Можна без замовлення. Замовлення — це 3 тижні. В кращому випадку, якщо умовно Польща, то зараз проблеми на кордоні. І це просто краще в це не втягується.
Є отакий варіант просто.
Ми знову 2-3 години провели в цьому агроматі, вибрали те, що нам подобається. Давай дізнаватися по наявності. І знову то в броні, то немає, то у Львові. І нам менеджер допоміг. Ми забронювали, зі Львову сказали, через тиждень буде. Ми домовились, ми проплатили і замовили необхідну плитку. Так що, це питання було знято. Насправді не очікував, що так буде складно, але добре, хоч так. А стосовно цін в Агроматі, як завжди, від бюджету 300 гривень умовно до там пару тисяч доларів є плитка.
Моя любов соти 4000, 4800, 5000. Так красиво виглядає історія. 4300, 4245. Так, я комусь заважаю, ладно, пішли далі вибирати.
Кому потрібна знижка, я там знайшов людину, яка може зробити до 25%. Пишіть, я вам з радістю поділюсь цим контактом. Я думаю, ваш бюджет буде в захваті. Стосовно підлоги, слід зауважити, що не слід брати досить товсту плитку, тому що, по-перше, в нас буде тепла підлога, це додатковий розмір, і плюс треба вивести на один рівень з ламінатом.
За ламинат.
Угу.
У вас, чтобы хорошо вышел в один уровень здесь, да, нужен ламинат 12 миллиметров.
Так.
Как мы и писали, толщину 12 миллиметров.
Добре.
Це ви підкладку вже враховуєте?
Подкладка будет четверка.
Ага.
Це підкладку вони самі, ви самі там домовлялися.
Або четверка, або пятерка. Да, это вот сходили, да, тихо.
Тобто не досить товсту беріть, перше. Друге, це щоб не сильно заокруглені края були, тому що шви будуть більше з естетичної точки зору і з прибирання буде не зовсім вам це подобається. Так що враховуйте при виборі. Йдемо далі.
З плитками розібрались, тепер питання ламінату. Нам порекомендували будівельники магазин, локацію вам скидаю, контакт також можу скинути, пишіть, коментуйте. Там досить непоганий вибір, адекватна ціна, плюс ми там подивилися ще двері. Двері Папа Карло ми вибрали, вже декілька проєктів я їх використовував. Мені подобається, ціна адекватна і якість хороша. І цікаво, що менеджер розповів, що Папа Карло була ситуація, що у них склади були і виробництво на сході, і орки зробили, як завжди, своє погане діло і розбомбили фабрику. Папа Карло переїхав на Західну Україну, зробив нове виробництво і з людьми, якими там були замовлення до війни або під час війни, вони всім закрили своє питання по дверям. Це круто, я вважаю, молодці. Стосовно термінів, нам в цьому випадку трохи повезло насправді, тому що в республіці будуються по нормам і стандартні двері. Це перше, що не на якісь унікальні розміри. Друге, ті, що двері ми вибрали, вони були в наявності, і це також був плюс. Ще в магазині ми вибрали плінтус, який підходить під колір дверей, і він також був в наявності, що також плюс. І в цілому нам сподобалось, тому що на такій кількості замовлення і так була адекватна ціна, так і ще менеджери нам зробили знижку, за що їм дуже дякую. Стосовно матеріалів, цін, я веду таблицю свою, де я вказую посилання, контакти людей, за скільки купувалось, і я з радістю з вами з цим поділюсь, і коментуйте, інформацію я вам надам. Взагалі підтримуйте мій канал, тому що я всім цим займаюсь, і монтую відео, і контент збираю, і ремонтом займаюся, і нерухомістю займаюся. Трошки це складно, а ось ваша підтримка буде допомагати мені зрозуміти, що я рухаюсь в вірному направленні і далі буду генерувати вам корисний контент. Так що буду дуже вдячний за підтримку. Hello.
Hello.
Привіт. Вау. Вау. У нас тут прогрес.
Ну,
Ну да.
Вже все, можна заїжджати?
Почти.
Привіт.
Привет.
Есть изменения, да?
В плані?
Ну, я говорю этот. <laughs> Вау, вау, там появилось, потолки появились.
ага, супер, дякую. Клас.
Ну да, уже так.
Карнизи де вас будуть?
Клас.
Ми будемо їх ховати хоч за 50 з гіпсокартоном, тут ніяк не вийде. Поняв, вони в потолку будуть. Скрити.
Угу.
А що, а не можна отак повісити ці труби?
Шторка не відкриється.
Ні,
Що труби, що не. Там перити уровня кидали, профіля різали, короче, тут жесть. По потолках перепад сантима 2 понял.
Угу. Зробили недолік такий.
Добре, то це ви відразу можете зробити, чи це має...
Да, це мені до потолка зразу зараз. Я шпаклювати, мені його різати треба туди.
Never I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Would you let me go? No, you never come back. I'ma be the best that you never, never had. I'ma kick back when you fake like that. I'ma get out of the game, I don't play that fact. Would you let me go? No, you never come back.
По класиці ми передаємо кошти за роботу і на матеріали, обговорюємо різні моменти, які впливають в процесі ремонту, та й продовжуємо далі.
I'ma be the best that you never, never
Меблі і кухня. До цього питання ви підходите, коли вже зроблена чорнова робота, вже зроблена підлога, постелений там ламінат і плитка, як в нашому випадку, щоб визвати знову мебляра, який виміряє, повторно виміряє, скільки необхідно матеріалу. Також подивиться, чи правильні стіни. І важливий момент в цьому, коли ви з будівельниками робите чорнову роботу, ви повинні їм показати, де буде знаходитись кухня, де шкаф, щоб там максимально були рівні стіни. Це важливо, тому що потім це важко переробити і знову чорнова робота, і мебляру буде складніше. Зрозуміло? Враховуйте.
Ну, ширина, да.
А я про сушку говорю.
Тут ми по-любому, наверное, 800 буде, бо тут
А, господи, да, добре.
Ні, сушка
розетку стик.
Да.
У нас намальовано було, не так,
600-800.
А
То есть у
як ми
в нас
нас 600.
зробили. А тут
667.
Да, дивися.
міряєш, і воно десь. Якщо 600 робити, а якщо
Чекай, знаєш, що
Є
800,
ми не будемо сушку
500.
то підходить сюди.
робити.
Диви, є 500.
Чекай, ми не будемо сушку робити.
Це як було намальовано.
Зроби мені просто поличку, і людина туди тарілки буде ставити отак, одна на одну, без сушки. Під чашки мені.
Ти даже не дослухала. Дивися. Є 500, є 450.
Я хочу оця, щоб була просто полички, а отут поличка під сушку і просто поличка під тарілки. А далі, якщо комусь тут треба буде сушка, він буде ставити собі сушку. Бо по факту посудомийка. Вони висушили посуд і сухий посуд поскладали один на одне. І до побачення. І ніхто його руками не миє і не сушить.
Жорстко?
Жорстко.
До факсу.
Ну, факт.
that you never, never have, never have. I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Would you let me go? No, you never come back. I'ma be the best.
Мебляр зробив повторні заміри, далі ми їдемо в VR, щоб подивитися, вибрати, які матеріали нам підходять. По термінам слід враховувати, що дивлячись, які матеріали ви вибираєте. І умовно ті ж ручки, якщо у вас різьблені фасади, де ручки будуть в самому фасаді вбудовані, то це додаткові терміни. І, грубо кажучи, це 2-3 неділі потрібно чекати, коли вже матеріали будуть готові, коли ви вибрали. І якщо чесно, я би дуже рекомендував би самостійно не гратися з цим питанням, а звертатись до фахівців, тобто до Сергія в даному випадку, тому що він в цьому розбирається вже більше 15 років. Я вже проєктів 4 з ним, якщо не більше, закрив. І він вам допоможе вибрати найкращі матеріали по співвідношенню ціни і якості і розповість, на що варто звернути увагу. Стосовно цін, то ціни за 2 роки виросли майже в 2 рази. І це враховуючи матеріали, роботу, доставку. Трохи болюча тема, насправді, я не очікував, але маємо те, що маємо. Але насправді не слід економити на цьому питанні, тому що якщо ви купите якусь умовну класу епіцентр кухню, вона розлізеться через 2-3 роки, і вам знову знадобиться це питання відкривати, платити знову кошти, і дешевше не вийде. Так що прийдеться трохи заплатити. Більш фінальну ціну, яка вийшла у нас, я покажу згодом. Продовжуємо випуск. Друзі, вітаю! Ремонт продовжується. Що у нас? У нас майже не то, що фінішна пряма, але вже щось видніється. Привезли вчора буквально меблі. Буде кухня, прихожа. Холодильник доставили, до речі, теж це класно. Техніку ми вже, звісно, додали. Ще в дитячу додали. Шкаф-купе. Це фініш майже. І тут у нас гардеробна буде, планується. По гардеробній ще довезуть. Необхідно розуміти, що меблі доставили, але фасади ще робляться. І ще 2-3 тижні буде все це робитися. Мебляр Сергій молодець, він робить поступово. Прийшли матеріали перші, будуть не фасади, буде конструкція. Він буде вже монтувати, коли будуть фасади, він приїде, доставить, і це вже не так буде затратно по часу. І маємо такий хороший результат. Що ще додати? Та додати нема чого ж. Необхідно додати, що меблі також замовили, диван, ліжко. Дитячу ми поки що нічого не замовляли, тому що ми не розуміємо, хто наш буде клієнт для оренди. І для цього ми ж тільки під них і будемо замовляти, якщо в них не буде умовно дитина, а для дитини двохрічної одна мебель потрібна, для 10-річної інша. Зрозуміло. Так, у нас таке питання, чи ми раніше закінчимо, чим ці ребята? Мені здається, що шанси є закінчити раніше. Ось так. Продовжуємо.
Давай подивимося витяжку і цю, і мийку.
Витяжку і мийку.
Да, ти розпаковуй там, подивимося їх. Просто сам факт цікаво, бо я її тільки на фотографіях бачила.
Та ми. Розпаковка! Опа. Ну прикольно, мені подобається.
О, так вона ще така, типу, матова.
Ага. О, це ж.
Якась коцанка, блін.
Ага.
Що там?
Вони типа, бачиш якусь коцанку? Пухирець. Ну це треба сфотографувати, звісно.
А коли ви будете плануєте ванну встановлювати все?
Завтра дотираємо, в п'ятницю все ставимо. Добивай. Ну там може.
Ого, вона така велика.
Угу. Прикольно?
Да.
А ну дай, я її пощупаю, розірви.
Да.
Ну, слухай, класно наче.
Угу.
І вона не тонка.
Німецьке, типу, да?
Да, це німці. І тут, подивися, тут, якщо ти побачиш зазор, типу, без 3 мм. Тобто це товстий алюміній, і це хороша штука.
Ага. Да, прикольно.
Да, ой,
Нержавейка, наверное.
Да.
нержавійка алюміній, кажу.
Да.
Змішувач на кухню.
Ага. Я ж казав, що він класний.
Там, що можна, типу, да, що можна, типу, душиком використовувати і відразу фільтр для води.
Угу. Топ.
Да, клас. Ладно, не буду розпаковувати.
Так.
Ну, наче так. Обрати внимание, сделано в Германии.
Чудово. Так. Це у нас тумба в ванну, раковина в ванну, сміститель на кухню і ванна.
А, ну то дивися, якщо ви в п'ятницю будете ставити, я просто до чого, що якщо щоб там не було ніяких сколів, тобто 2 тижні ще ми встигаємо.
Ні, то будемо дивитися, да.
Вау!
Ти дивися, вже стоїть і цей шафа майже.
Угу. Так, Сергій, <laughs> не сховаєшся, не спрячешся.
Я не боюся.
Так, ну що, у нас тут меблі повним ходом. Ремонт йде, вже якось вирісовується конструкція. Прикольно. Але все забито, поки що нема такого ефекту.
Так а чого? Мені сказали, що вони в спальні.
Поставили світло. Клас. Запускаємо вже процес декорації, викликали людей, які займаються шторами і тюлями. Ми з ними вже співпрацюємо з 2015 року і дуже зручно, вони зі своїм каталогом приїжджають, ми все на місці можемо зразу вибрати.
Є плотніше блекаут, зараз покажу вам.
Ну, це...
Ні, я думаю, що прям блекаут не потрібно.
Ну, ось ці теж плотні класні.
Ну, тут захід сонця йде.
Ще ось так.
Темніше, типа?
Да.
Вони майже однакові.
Ні, мабуть, верхній.
Верхній,
Да.
Верхній чище.
верхній. Це який
Да.
Цей жовтинку, да.
жовтинку дає. Угу.
Давайте.
Бачу.
Робиться заміри.
Сіра самий популярний зараз.
Сіра з білим класно, да. Тим більше у вас там сіра буде.
Угу.
Ми її повісили перший раз півроку тому.
Так, з третьої спроби у нас тут витяжка приїхала нормально.
Це з першої.
Ні, у нас питання в тому, що дві витяжки одної і той же фірми в різних магазинах, але той же брак.
Ну, ця модель.
Коротше, заводський брак.
Металу.
Є типу проблема, ми її вирішили, замовили іншу витяжку.
До речі, ця, мабуть, симпатичніша. Ця, до речі, мабуть, симпатичніше навіть буде виглядати.
Ну, це скло, воно буде отак.
Ага.
При повороті на 70.
Коротше, все треба перевіряти і краще на самому старті. Тому що
А ця скло дивився, вроді би нормально.
брак це нормально.
За ці я бачу, тільки чогось окремо лежить.
Да, це. Але дивно.
Правильно, і туди, і.
А яка має бути передплата?
50% передоплати йде. Можете на рахунок, можете готівку, як вам зручно.
Готівкою.
Готівка.
Так, я вам тоді виписую чек і видаю.
Да.
Остальне, дивіться, хлопці приїжджають, домовляємося, коли устанавлюють карнизи, разом з ролетами ставлять, знімають мені ще висоти, коли вже карнизи поставили, плюс міняють бігуночки і все там десь тиждень на пошив, посилається, договорюється, приїжджаємо вішаємо.
Угу. Угу.
Все.
Але я згодна. Давай десь ось так, а тут трошечки.
Угу. Дякую. Так.
Так, ну я думаю, на тому тижні вам вже можете.
Ділиш на 3 і центр шукаєш.
Ділиться, ні, дивись, ділиться на раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А,
Ну що, друзі,
да.
І виходить по-першому.
стосовно ціни. І так, у нас проект на 62 квадратних метри, двокімнатна квартира. Роботи за будівельником у вас вийде в середньому 150-200 доларів за квадратний метр. Потім чернова робота до фарбування стін у вас вийде також в районі 200 доларів. Це все залежить від матеріалів, які ви вибрали. Меблі і кухня орієнтовно 8-9 тисяч доларів. Побутова техніка вам вийде в районі 2-3 тисяч доларів. Також залежить від того, що ви вибрали. Ну і декорація квартири, це від штор до вантуза в туалеті, вийде вам від 1,5 до 3 тисяч доларів.
Ну що, друзі, в цьому випуску поки що все, а в наступній серії я вже вам розповім, яка фінальна ціна вийшла за ремонт, потім який фінальний результат у нас вийшов. Я думаю, вам сподобається, тому що ми старалися. Ще зроблю окреме відео, як приймати квартиру після будівельників, на що варто звернути увагу. Ми пройдемося по квартирі, пошукаємо недоліки, якщо вони є. І я думаю, вам також це буде цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити випуски, і коментуйте, що б ви хотіли би дізнатися більш детально. Нещодавно ще на каналі я виклав випуск про найкращий комплекс України. Я там провів 2 дні. Це фантастичний ЖК. Я рекомендую вам подивитись, щоб у вас було також враження, як це елітний комплекс в центрі міста Києва. Клас, рекомендую. І я думаю, ви пам'ятаєте, якщо вам потрібно вирішити питання по нерухомості, телефонуйте, я вам з радістю допоможу. До нових зустрічей, пока!